Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо працювати з городом. Що будемо робити? <clears throat> Зараз заїде великий трактор і нам поборонує наш город. Ми його в два сліда зафрезували. Там багато позалишалося всяких корінців, всього-всього, його треба трохи повитягати. Ну і в такому от стані в нас город зараз. Вітер дмухає. Та ну, він зараз переорає ще раз. Ну що, як бачите, земля аж занадто-занадто пухка, трактор дуже сильно провалився. І виходить, що такі колії залишаються взагалі після трактора. Ну, вже вирішили цей трактор не запускати, нічого не робити, не тягати, будемо вже сіяти, як є. От бачите, що фреза робить? Такий пушок. Пушок. Нічого страшного. Зараз ми його трошки підправимо назад і будемо сіяти. Покажу одразу, що вже повністю все позаростало. Вже навіть не видно, що отут щось косилося в саду. Будемо запускати трактор і буде він нам знову косити, як в тому році. Але в нас вже тут не було такого великого бадилля, що он, дивіться, яка вже трава мені. Вище, ніж коліна повиростала. Зараз он ще молочаю можна позривати. Ну і ось тут пройшло ось 2 тижні косилося. Вже знову заростає. І отакі в нас квіточки порозквітали. Гарнюні.
Аби ви ще чули, як вони пахнуть, дуже класно. Я, якщо чесно, думала повикапувати, повикидати ці всі піони. Дивлюся, тут він буде не червоний, якийсь чи жовтий, чи білий. А тоді думаю, та хай собі ростуть. Воно мені не заважає. Гарнюні. Тут ось то, що вирубувалося по весні, починає наростати. І оце ось шипшинка в нас також наростає, молоденька знову. Яке все зелене. Ну і все ж таки вирішили на городі. Думали кукурудзу посадити, тоді гарбузи, тоді чимось засіяти, чи пшеницею, чи чимось. Хто знає, як тут що мелиться це все. В общем, вирішили купити, засіяти просто гірчицю. Ось така є і ось така. Два отаких кулька по відру взяли засадити. Побачимо, що з цього вийде. По відмінності гірчиці. Оця ось жовта росте висока. Ну, по крайній мірі, як нам сказали, да. Висока, а оце ось чорна сім'яшка росте нижча і більш лопатіша, будь здоров, будь здоров. І більш лопатіша така розстеляється по землі. Ну, в принципі, посіється, і вже як воно повиростає, воно вже ж буде видно, чи воно насправді так, чи ні.
Чого це?
Ну, в смислі, а що я буду його тягати, як коняка чи що?
Як <laughs> лошадка.
Лошадка. Ти що, знімаєш чи що?
Ну да.
Так, хлопці займаються тут ще городом. Ну, я дивлюся, капуста стоїть моя. Це я тільки згадала, що вона тут в мене сидить. Нормально. Рости буде. Поприймалася. Тут прийнялася нормально. В общем, хлопці тут уже пройшли до того кілочка, потягали борону.
Ну таке, а від трактора бороздочки так і позалишалися. <laughs> Чи страшного. Ну вже не видно і ту саму гірчицю. Така земля. Мало того, що тут багато корінців оцих. Ну, люди писали, що воно перегниє. То дуже така м'яка і прям занадто, занадто. О. А тут ось посіяно отак. До речі, чорно-жовтою помішали, бо не було видно трасу, де вже посіяно, а де ні. Сіялося просто руками, як це робили діди, баби наші. Походили руками, посіяли, тепер бороною. Та тут та то що тут залишилось? На 5 хвилин роботи. Подивись на нього. <laughs> Ну, мама отак робиться, да? Каже Юра, я зараз буду тягати. Кожен по своїй роботі працює. Ні, ну, звісно, багато ще роботи, але треба його все одно вдосконалювати, бо на наступний рік треба щось буде садити, а не просто, щоб воно гуляло з року в рік і нічого на ньому не було. Так що ось так, займаємося далі городом і будемо вже бачити, що в нас буде далі по ньому взагалі.